Привіт-привіт! Перша розпаковка січня двадцять третього року. І вперше, коли в мене ця коробочка чекала, напевно, днів чотири, допоки я її розпакую, адже багато зустрічей, багато таких е, корисних відео потрібно було записати і обробити. Ось. А через те, що це замовлення, власне, особисте, то я так не дуже і поспішала. І так, що в нас тут цікавого? А, уявляєте, от пам'ятаєте, скільки відосиків я записувала про те, що брала собі алое вера, воно в домі закінчилось. Куди воно ділось, напевно, або випили, або щось з ним зробили. Тому зараз по акції. Останній місяць, нагадую, що акція з наступного місяця, з лютого, буде подорожчання цін. Тож, взяли це мед. В цьому місяці на акції в нас мед, три пляшечки. Далі, те, що вдома було закінчилось, дівчинці останнє було віддала, це колострум дитячий в рідкій формі, саме для підняття імунітету. І для себе те, що в мене вже підходить до кінця, це кремчики Росін, денний і нічний. Знову ж таки, це все акційне. Тож, через те, що я полюбляю про запас, то знаєте, що воно може бути ваше. Все, па-па!